Його любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що ми сьогодні на цьому місці. По милості Господній ми сьогодні тут. Ми чули сьогодні Слово Боже. Да, дійсно, Господь дає силу, і це правда. Особливо тим, хто на нього уповає. Хто надіється на Бога, призиває ім'я святе, Бог дасть силу у всьому. Хто пообіцяв Богу служити вірно, чесно, ходить перед Ним свято, хто бажає, Бог укріпить і допоможе всіх, хто цього буде бажати. І я сьогодні хочу читати слово, буду читати Слово Боже. Перше місце Священного Писання, яке я буду читати сьогодні, це буде послання до Галатів, шостий розділ, сьомий і восьмий віршик. Слово Боже нам говорить такі слова. Не обманюйте себе, з Бога насміятись не можна. Що людина сіє, те й жатиме. Бо хто сіє для тіла свого, той від тіла жатиме тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Хто що насіє, той те й жатиме. І ми це можемо дуже прекрасно бачити сьогодні. Сіємо картошку, садимо картошку, збираємо картошку. Хто сіє пшеницю, збирає пшеницю. Хто сіє ячмінь, збирає ячмінь. А хто сіє вітер, той пожне бурю. Хто що посіє, той буде жати. Далі нам Слово Боже говорить таке, так, в посланні до ізраїльтян, до євреїв, хто, хто як. У мене написано в Біблії перекладі до ізраїльтян. Я так і написав. Десятий розділ із дев'ятнадцятого віршика такі говорить слово, такі говорить слова, так говорить Слово Боже нам. Отож, браття, маючи свободу входити у святиню кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, котру обновив нам Він завісою, тобто тілом своїм. І маючи великого священика над Домом Божим, приступаємо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від совісті лукавої і обмивши тіло водою чистою, держімо непохибне визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв. І доглядайте один одного, заохочуючи до любові і добрих діл.
І не залишаємо своїх зібрань, як, як то у деяких війшло в звичку, а один одного заохочуємо, і тим більше, скільки бачимо, що наближається той день. Бо коли ми самохідь грішимо, прийнявши розум правди, то вже не залишається жертви за гріхи, а якесь страшне сподівання суду і вогняний гнів, що має пожерти супротивників. Хто відцурався закону Мойсеєвого, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Скільки ж, думаєте, гіршої муки заслужить той, хто Сина Божого потоптав і кров завіту, що нею освятився, вважав за звичайну, і духа благодаті зневажив. Знаємо того, хто промовив: мені відплата, я віддам, говорить Господь. І знову Господь судитиме народ свій. Так нам говорить Слово Боже. Так нас сьогодні Господь предупреждає. Так Господь каже. І ті, хто стоять тут, незалежно, чи то Вітя, чи то Петя, чи Ваня, якщо вони читають Слово Боже, вважайте це, що так говорить Господь, бо вони читають те, що написано. А раз так написано, це сказано Духа Святого. Тобто, зрозумійте, що це є Слово Боже, яке говорить до всіх. Незалежно від того, людина знає Бога чи не знає. А найперше Слово Боже говорить до тих, хто знає Слово Боже. Чому я так кажу? Я буду ще далі читати Слово Боже. У мене був такий знайомий, його декотрі знають з нашої церкви навіть. Його життя закінчилось тим, що він ходив в зібрання, служив Богу, ходив в зібрання. І в кінці свого життя він пішов у петлю. Слово Боже нас дуже, дуже добре предупреждає і говорить. Каже, що ви посієте, то й жатимете. Коли я з ним балакав ще при його житті, о, бо він сам з Бездрика, і мені прийшлося з ним розмовляти, то він мені кое-що розказав за своє життя, будучи віруючим, ходячи в зібрання, знаючи Слово Боже. І в його діях були такі поступки. Слово, я зачитаю Слово Боже, а потім розкажу далі, що він казав мені і не тільки мені. Бо це знає пів села, може і всі в селі. Слово Боже нам говорить такі слова. Перш, в першому посланні до Коринтян, десятий розділ, чотирнадцятий вірша буду читати. Тому-то, любі мої, втікайте від ідольського служіння. Говорю, пам'ятаєте, в прошлу неділю Юра трохи починав за це говорити. За... І я там сидів і казав, якщо ми собі сотворили Бога, намалювали як би, хоч в разумі, хоч як, а не поклоняємося живому Богу, то є ідолопоклонство. Чули? Був такий розговор. Помните Юрину проповідь?
Юля.
Прошлу неділю це було. Було, Юра, каже, таке? Ну, мабуть, не всі уважно слухали, бо я так, дивлячись на людей, всі дивляться на мене, як наче я з луни звалився. Бутерброди запомнили, да, остальне не все. О, тому Слово Боже нам говорить так: тому то, любі мої, втікайте від ідольського служіння. Говорю вам як розумним, судіть самі, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є спільність в крові Христовій? Хліб, який переломляємо, хіба не є спільність у тілі Христовім? Бо один хліб, одне тіло, а нас багато, бо всі від одного хліба причащаємось. Погляньте на Ізраїля за тілом, хіба ті, що їдять посвяти, не спільники жертовника? Що ж я кажу, що ідол є що-небудь, або посвят ідольський є що-небудь? Ні. Але те, що посвячують погани, демонам посвячують, а не Богові. А я не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете чашу Господню пити і чашу демонську. Не можете в трапезі Господній причащатися і в трапезі демонській. Чи ми буде, чи будемо ми випробовувати Господа? Хіба ми сильніші від Нього? Зрозуміли? Ми не сильніші від Бога. Випробувати Його не можна. Якщо Бог сказав отак, то треба так і не іначе.
Бо Він є Бог, Він є наш Творець. І не Він должен перед нами смиритись, а ми перед Ним. Не Він буде нам поклонятись, а ми повинні йому поклонитись. І цей чоловік, ходячи на роботу, коли приглашали його там, ну як у нас, я не знаю, там за кордоном чи є так, чи ні, ну це може ще в Росії так є, що на роботі можуть празднувати день народження і собі випивати, так далі і тому подобне. І коли його приглашали на такий день народження, він був там, теж випивав потрошки, не побагато, але випивав. Слово Боже нам говорить ясно, каже, не можете чашу Господню пити і чашу демонську. Не можете в трапезі Господній причащатись і в трапезі демонській. І ходячи не один рік в собранні, він це прекрасно знав. І що саме цікаво, що навіть вже от перед тим, як він мав це зробити, так померти, було в церкві Слово Боже до нього, було відкриття кому-то, ну мені казали кому. О, і було йому сказано, що Саша, ти стоїш на краю пропасті. Рядом стоїть сатана, який каже до тебе, давай стрибай в місті, туди, стрибай вместе за мною, і тобі буде там легше. Саша, подумай, зупинись. І так він і не зміг покаятися. Якщо б він покаявся щирим серцем, так як потрібно, він би остався живий. Бо коли ми читаємо Слово Боже, це послання до ізраїльтян, Слово Боже нам говорить такі слова. Будьмо уважні завжди, що ми робимо, думаємо, для чого ми це робимо. Ми не сильніші Бога, нам треба смиритися перед Богом. Ходити перед Богом свято, жити святим, праведним, безгрішним життям. Слово Боже каже, заохочуйте один одного, підтримуйте, бажайте один одному жити святим життям. Бо іначе, іначе, Слово Боже каже, той, хто для тіла сіє, той пожне смерть.
Той, хто що сіє, те і жатиме. Так Слово Боже нам каже. І у дванадцятому розділі послання до ізраїльтян Слово Боже нам говорить такі слова. З дванадцятого віршика я прочитаю. Тому-то зомлілі руки і зомлілі коліна випростайте. І стежки праві робіть ногами вашими, щоб не звернуло кульгаве з дороги, а краще зцілилось. Дбайте про мир з усіма і про святість, бо без яких ніхто не побачить Бога. Дивіться, щоб хто не, не відпав від благодаті Божої, щоб який гіркий корінь угору вирісши не зашкодив вам, і тим не опоганились багато хто. Щоб не був хто блудник або необачний, як Ісав, що за одну страву віддав первородство своє. Ви знаєте, що й опісля, як схотів він успадкувати благословення, був відкинений. Можливість для покаяння не знайшов, хоч і слізьми шукав його. Я надіюсь, мене всі зрозуміли. Так говорить Слово Боже. Якщо ми хочемо шуткувати з Богом, то може бути дуже плачевний у нас кінець. З Богом шуткувати не треба. Слово Боже нам говорить, з Бога насміятись неможливо. Що посіє людина, те й пожне. Думаймо, що ми робимо, коли робимо і як робимо. Бо якщо Слово Боже нам говорить, що треба робити отак, то кожна людина, яка дійсно повірила в Бога, вона буде просити Бога, буде молитись, як сьогодні казав Руслан, молитись, молитись і буде просити Бога день і ніч, щоб бути таким, як Господь повелів. Бо якщо буде щось іначе, то то людина сіє для тіла свого. І що вона тоді пожне? Давайте будемо думати, давайте не забувати, що Господь сьогодні ще предупреждає. Господь сьогодні ще говорить до нас, бо Господь ще любить нас і не бажає нам нікому смерті.
Подумаймо, браття, сестри. Бо якщо Господь заповідав братам і казав, що повинні любити своїх дружин, як Христос церкву, то вони за це повинні молитись і бажати, і просити в Бога. Щоб іменно так, не іначе. Якщо Господь сказав жінкам, щоб вони покорялися своїм чоловікам, любили своїх чоловіків, то так же само повинні робити жінки, просити Бога, молитись Богу, умоляти Його на це, щоб Господь допоміг, щоб дав сили устояти, щоб дав сили йти за ним. Щоб дав Господь сили, як сьогодні було зачитано, Бог дасть цієї сили, якщо ми цього будемо просити Бога. Щоб бути йому вірним, оставатися йому вірним. В якій би життєвій ситуації ми не попали, просити Бога сили, остатися йому вірним. Якщо не будемо просити за цього, подумай. Якщо Господь сказав, то давайте будемо просити Його, оставатися йому вірним, любити Його так, як Він нас полюбив. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молилися і просили Бога, щоб Він дав нам сили, сили Духа Святого, устоять в істині Його, будь вірним Йому у всьому, так як ми Йому обіцяли. Амінь.